Недільне зібрання — це як ніби хтось бере відро води, стоять стакани. Уявіть собі такий відеоролик. 40 стаканів, наприклад, там 4 на 10, да, така група стаканів. І десь є хтось, далі він сидить, він бере відро води, і отак з відстані 2 метрів він якби, ну, випльоскує цю воду в стакан. Ну і потім підходиш з камерою, знімаєш близько, піднімаєш стакан, і трошки попало води, кожному десь трошки попало. Це образ недільного зібрання. Проповідник дуже добре готується, і він зі сцени якби проповідує. І він думає, що все, після цієї чудової проповіді всі люди змінять. Але ж люди, ми сидимо, у нас різні думки, ми втомлені, ми думаємо, чи виключили ми утюг. Тобто все, щось попадає. Але навіть якщо запитати, яка проповідь була в цю неділю в вашій церкві, чи мене ви запитаєте, я вас, або позад минулу неділю, ну тобто води майже не лишається, ми розуміємо. В другій частині ролика буде, що це кожний стакан, і він, проповідник бере, там інша людина наставник бере стакан, і він наливає зі стакана в стакан, зі стакана в стакан. Оце особисте наставництво або наставництво в маленькій групі. І, звичайно, тут є зворотній зв'язок, людина перепитує, і набагато ефективніше відбувається учнівство саме в маленькому колі.